You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message.
А це іграшка така для них, бачиш? Іграшка для сурікатів.
В неділю 30 листопада сказала дітям, що поведу їх в контактний зоопарк.
Виходим, Лев?
Вже після, ви знаєте, я навіть пошкодувала, бо це було дуже і дуже складно. Саме це зоопарк Звірополіс в Артмолі знаходиться. Як на мене, то досить дорого. Я заплатила за себе і за двох дітей, а Діанка теж як дитина йшла, 1280 гривень.
Лев, не ганяйся. До тебе на ручки? Та ні, туди, мабуть, не залізуть. Треба присісти до них.
Цей контактний зоопарк досить невеличкий.
Да, я думаю, присісти просто.
Із цікавого, то сподобались мавпочки маленькі, але з супроводом туди можна було лише заходити.
Да, от так. Так я ж не встигла ще.
І Діанці дуже сподобались сурикати, вони прямо на неї запригували, лізли.
Та я не встигла ще, Лев.
Вона б там кайфувала. З Левчиком було дуже складно, бо, можливо, через те, що він у нас занадто активна дитина, то він всюди ліз, я боялася, щоб він ні на кого не наступив, в воду не впав, ну він дуже такий активний, тому з Левчиком було складно.
Левчик, присядь.
А Діанка, якби я не збиралася поїхати, то вона б там ще б сиділа б і сиділа б. Багато куди можна було заходити лише із супроводом, і багато де лише для дорослих від 12 років. Тому Діанка теж не могла зайти. Також там був великий папуга, от його я не знімала, але він казав привіт, ну, загалом так трошки щось розмовляв. В кінці гладили вже кайманового крокодильчика, він досить маленький, сказали, що його їм передали, бо було складно в домашніх умовах утримувати, і можна було його погладити.
Лев, дуже-дуже уважно.
Ну, досить страшно, хоча він досить і досить малесенький був.
Не чіпляй за лапки, їй боляче. Там якраз таки цей жінка зараз тебе. Боже, який синій у неї язик.
Ну і були ми там від сили 1,5 години, і весь цей час Сонечка була у мене на руках.
Написано, да.
Тому було складно. Якщо йти, то потрібно з допомогою. Трошки вийшла, поговорю з вами. Сижу тут зараз в кафешці, бо Сонечка спить, на вулиці каву попити. Перед тим кадри у вас там були в контактному зоопарку, і я настільки там виснажилась, що Я просто хочу тиші, тиші і спокою. Відправила Левчика з Діанкою додому, Ілля якраз під'їхав. Просто нічого не хочеться. Знаєте, такий стан. Дениса немає, Денис буде пізніше. І, в общем, виснаження прям. Не було насправді часу виходити, коли розмовляти, але, знаєте, часто такі думки. От зараз хочу поділитися, хочу записати, і так щось не виходить. В останній обстріл, коли це було з п'ятниці на суботу, з 28 на 29 листопада, у нас хлопці ночували. Я півночі бігала, бо я чула, що вони не сплять. У нас була умова, що вони кладуть гаджети всі нам у коробочку, вимикають їх, попереджають про це батьків, звичайно. І вони, ну, типу, лягають спати. Думаю, ну там ладно, в 11 ми домовились, вони здадуть, ну хай в 12 ляжуть. Ні, вони обманули мою систему, знайшли, де їм що подивитися, не спали вони майже до 3, а потім, коли активна фаза почалася обстрілу, то вони не захотіли йти в укриття. А ми домовлялися, що вони будуть спускатись в укриття у разі такого випадку. Довелося, уявляєте, да, 7 дітей в квартирі, плюс ми вдвох з Денисом. Всі розмістились в коридорі, пережили це, але я дуже стресувала, звичайно, чужі діти у мене вдома. І я написала батькам їхнім, точніше, вони мені навіть писали, типу, не в зоні, кажу, мали попередити, що так і так, що вони телефони здають. Нічого не попередили. Ну, діти, діти, як завжди. Але ми попередньо розмовляли, то вони не виходять в обстріли, вони в коридор, типу, теж максимум. І спали вони там. Додам, що я не те, що їх в укриття не могла відвести, а не могла їх навіть добудитися, щоб вони перейшли спати у коридор. Бо так як вони пізно лягли, і, звичайно, вони тоді дуже хотіли спати, це якраз, та, знаєте, такий солоденький сон пішов. І вони проспали всю ніч, не чуючи взагалі жодного вибуха. В общем, хорошо, що все хорошо закінчилося. Потім дуже Соня, здається, прокинулась. Потім складний, звичайно, був день. Соня вже прокинулась. Так от, але не дивлячись на це, я розуміла, що у мене одна єдиний день взагалі на тиждень, де я можу сходити в зал. І я вчора таки пішла. За збігом обставин у мене на зал було, значить, о 18:00 я туди зайшла. Тобто в мене часу було зовсім мало. Ну, так вийшло. Денис пізно приїхав, бо в заторі стояв, каже, дуже сильний затор був.
Знаєте, я потренувалася півгодини рівно і вирішила, ну, але так класно, активно, і вирішила, що мені решту часу, а це вже 20 хвилин до закриття залишалося, мені потрібно присвятити там сауна є. І я не пошкодувала. Реально, сауна – це взагалі клас. Я так хочу в баню чи в сауну в якусь так серйозно сходити надовше, а не отак. Воно так розслабляє. Ось, тому вчора такий день так і пройшов, і я відчуваю, що я від цього останнього обстрілу, це через стрес, через додатковий ще стрес, переживання. Я до сих пір, це вже 2 дні, я не можу відійти. Я реально її прям відчуваю. Я відчуваю, що я зліша стала. До цього такого не було. І оці недосипи, плюс прям стрес цей, він дає своє. Так що я не знаю, треба себе брати в руки. Дихальні практики допомагають. Я коли оце щось злюсь дуже сильно на лева навіть, або взагалі на будь-кого, я лягаю, починаю дихання животом. І воно трошки заспокоює, приходиш якось в себе. В общем, я сама себе ловлю на тому, що я стала зліша. Так не можна, я тоді погана, не хочу я бути поганою. Піду додому, всіх обійму по цьому і легше стане. До речі, що знаєте, да, що треба мінімум 5 разів, здається, за день обійматися. Воно дійсно працює, так що обіймайтеся, любі. Сьогодні забула підпопник, але вже встигла зайти на Укрпошту, забрати посилку з Китаю. Замовляла тоді якась, ну, там завжди галя знижки, але треба дивитися, да, на що і як. Лампочки в групу Левчику. Денис прораховував, прораховував те, що там, щоб зробити ці діодні стрічки на гарному акумуляторі, гарний акумулятор закупити. Але щось так батьки нехотя відреагували. Нам би довелося аж по 400 гривень скидатися, якщо купувати, ну, робити це все, Денис би зробив. То якось я захвату не побачила. Зараз покажу. Не знаю, як вона буде горіти. Вдома буде видніше, а це їм хочу, щоб хоч трішки світліше було. І ще чекаю, ще дві лампи чекаю. Бо у них, я розмовляла останній раз бачите, на зарядці з вихователькою, то вона каже, що держава дала їм ліхтарі, але такі, каже, ну, вони реально погані. Ну, це також світить так собі, але їх буде дві, то вже, може, трошки краще буде світити. І ще дві прийдуть, але там такі побільше саме такі лампи. Потім ось таку гру Левчику замовила. Тут є Таке я не думала, що воно таке прям маленьке. Я думала, як більші будуть. Є схеми, як складати, і по цим схемам дитина складає кольори, тобто і вивчати, і така зайнятість на уважність. Мені б дуже хотілося, щоб він цим погрався. Па-бам! Бачите. О, буде валятись по всій квартирі, зрозуміло. Але я дуже надію, що йому сподобається, і він зможе краще вивчати кольори і рахувати, бо у нього 1, 7, 9, 4 з'явилось, отак він каже, 1, 7, 9, 4 або 1, 2, 7, 9, 4. <laughs> Іншого щось поки немає. Потім взяла метрову ось таку стрічку, має бути метрова лише, бо ті, що довгі були, мені вони були незручні. На вікно повісити. Повісити, і такий трошки, звісно, воно затишок створює, і такий трошки новорічний настрій. А скоро вже, сьогодні, до речі, 1 грудня, я вас вітаю з першим днем зими. Хай зима ця пройде у всіх в теплі і зі світлом. Коротше, додає. Скоро Святий Миколай, і хочеться вже такого якраз. А це що ще? А, це ще одна лампочка. Така ж сама. Я не пам'ятаю, по чому я їх брала, але щось недорого. Вони мені 120, здається, дві вийшли. Ось такі два ліхтарика кишенькові, бо виключення світла як почалися, то не вистачає в під'їзд зайти, таке. Там батарейку треба вставити, а тут світить. Ну, наскільки воно буде світити таке? Ой, такі прям показують картинки, ну таке прям мощне. А насправді фігня. А це як для бігу, воно заряджається, я бачу, одягається на руку, але я купила для левчика. Бо якщо ввечері виходимо, це зараз досить рідко буває, але коли ми виходимо, то лев такий, що він може просто бігти. От просто зривається і біжить. То хоча б, щоб в цій темноті його було видно, плюс це, в принципі, і безпека, да, для водіїв, наприклад, якщо в темну пору року, бо я сама водій, і зараз так буває, їдеш, темнота така, іде людина просто тупо в чорному, без жодного цього навіть світовідбивного елемента. Ти реально, ну, навіть якщо ти їдеш дуже повільно, дуже складно зорієнтуватися в темноті, коли чорна людина отак іде, переходить дорогу, це дуже, дуже-дуже складно. Тому я Левчику ось такий купила, щоб йому на куртку зверху одягати, і він світиться. Це, повторюся, це для дорослих, для бігу така стрічка. Але йому, я думаю, має бути. Якось воно, ну ось, звичайно, тут на липучки, тут ось така штука, зацепив на ручку, на ніжку, і класно, що можна заряджати. І має світитися.
Ще декілька режимів. Я думаю, вночі воно буде світити яскравіше. Є мигаючий ось такий. Ну, от Левчику якраз те, що треба. Те, що треба. Ще такі, знаєте, на песиків одягають, такі неонові. Ото мені б щоб таке, щоб лева всього обклеїти, щоб його в темряві було гарно видно. Для мене ж. Він такий хлопчик, любить побігти. Прибігли з Сонькою з вулиці, я замерзла. Я реально замерзла. Це посадила, щоб Соня, ну, коротше, порозважалася, грубо кажучи, <laughs> з їжею. Яблучко перед цим вона їла. А це на пару сьогодні готувала гарбуз, але вона так була в поганому настрої, що вона його не хотіла вже їсти. Ну, брати навіть все вона не хотіла, тому я залишила на потім. Так? Можеш поїсти, Сонечка. Так, заодно забрала посилку з Єва. Це у мене посилка з Єва була. Нагадаю і вам, що пакунок малюка, сума та, що за пакунок малюка перераховується, вона має свій термін дії. І якщо ці кошти залишились, я не пам'ятаю, скільки дається, чи рік, чи більше, не пам'ятаю, то вони автоматично переходять знову назад державі. Я на останні кошти, у мене там 800 чимось гривень було, я на останні кошти замовила з цього пакунка малюка серветки вологі, вони мені завжди треба. Зараз, звичайно, вже не так. Мені оці найбільше сподобалися, але вони найдорожчі. І ось такий ось телефончик. Зараз Соні презентую після того, як вона поїсть. Знаю, що Левчик буде, мабуть, відбирати. Це для діток постарше, але вона любить таке, коли щось грає, світиться, тому чому б ні. І тут якісь ось, це пульт, типу якийсь пульт, теж якісь звуки. Я думаю, що їй сподобається. Від 9 місяців, але зараз можна дати. Так, і забігала в АТБ. А, знали б ви, як я забирала посилку, зараз у мене похолодало, і телефон дуже сильно, швидко став сідати. А я ще на вулиці, поки Соня спала, я стояла, домонтовувала відео, і <laughs> він просто вирубився. Я підходжу до поштомата, щоб нажати. У мене пішло на це декілька спроб на 0%. Але <laughs> отак тільки нажала відкрити комірку, і він відразу вирубився. Це дуже швидко було зроблено все, бо зайшла була в магазин, думала, добре, схожу в АТБ, а може телефон нагріється, і хоч трошечки більше часу буде. На секундочку більше дійсно вистачило, і вистачило на те, щоб нажати відкрити комірку. Бо я так хотіла забрати посилку, а не було вже можливості. Саме звичайний хліб, банани діставала.
Батон. Батон на котлети роблю. Правда, люблю, щоб він був, обрізаю його, щоб тільки біленьке, а порізаний лише взяла, щоб було швидше і не стояти там, не шукати, бо там люди якось стояли. Люблю Kiwi Gold, саме ось цей, бо цей можна їсти. Ну, я отой лахматий, той теж можна, але мені він не такий комфортний, скажу так. Зі шкіркою. Ви знаєте, да, що ківі можна їсти зі шкіркою. І там ще більше вітаміну С, саме міститься під шкірочкою. Тобто, якщо ви зрізаєте, то ви левову частку вітаміну С позбуваєтесь. Ось. І я купую, щоб і діти вже стали їсти. Ну, Діана ні, а Ілля каже, взагалі класно, і Денис, що їдять зі шкіркою. І корисніше, і відходу менше. <laughs> Ось, і отакий саме беру гладкий, бачите, це Kiwi Gold. Щоб їли зі шкірочкою. Два апельсинчика і авокадік. Авокадо, звичайно, ще треба, щоб полежало. І від сьогодні, 1 грудня, я вирішила, що буду 2 тижні без солодкого. Без солодкого максимум і сухофрукти сюди теж входить. І максимум 2 фруктики на день. Бо я себе знаю, якщо не поставити собі чіткі межі, то це може закінчитися кілограмом мандарин. Та, так, неважливо, який фруктик, але 2. Мандаринка, так мандаринка, ківі, так ківі. Ось так. Денис вирішив мене підтримати. Хто ще хоче зі мною, будь ласка, приєднуйтесь. Я ще сьогодні хотіла, але не встигла. Завтра зранку зроблю заміри. Це для себе. Заміри зроблю, фото і зважуся, як воно вплине. Бо мені треба якийсь такий, знаєте, старт, щоб з чогось почати, знову покращуватись. У мене ці етапи циклічні. Я покращуюсь, потім скачуюсь, потім знову покращуюсь. Але я не скажу, що це саме дієти. Ні. У мене здорове харчування, воно на постійній основі. Просто десь колись більше собі дозволяєш, колись менше. Десь, звісно, втомлена, переїдання і все таке. В общем, трошки треба собі дати поштовх. Тому 2 тижні без солодкого.
Після школи з Ілюшею заїхали у Приватбанк, були там питання по картці. І просто милуюся, який же він красивий.
Зараз вже хоч і не такий вже сильний вечір, але вже темно просто. І просто вже не запишеш відео <laughs> нормально в машині. Що, я попросила Дениса. Він працював вдома. І Соню уклала спати. І поїхала до лікаря. Бо мені потрібно сечову кислоту перездати через 3 місяці. Ось 3 місяці якраз пройшло, щоб продивитися, що ж там. Коротше, поїхала також, щоб здати, бо це депресивний стан, запаморочення з'явилось. Ну, таке воно не запаморочення, а таке, знаєте, наче так якось так повертаєшся, а воно так наче плавно тебе наче несе. Ось, і я думаю, що, можливо, знову там щось не так. В общем, нагадую ще раз, через НСЗУ звертаєтесь до свого лікаря по декларації. Ну, у мене принаймні так. І вона мені сказала, можна, ну, так я кажу, здавала у березні, вона каже, 5 аналізів можна безкоштовно зараз здати. Ми записали вітамін Д, ферритин, білок і сечова кислота, сечовина і креатинін. Я так зрозуміла, вона каже, це в одному пакеті, типу, буде йти. Наче все, такі основні. Так що ось так, бо зараз лише вітамін Д он скільки коштує, більше 400 гривень. SSD, ще якась, я читала, приватна лабораторія робить, і Сінео теж приєдналася знову, бо у них були розірвані договори, щось там чи перезаключали, а це знову, каже, в Сінео можна здати. Тому зараз приїду додому, я бачу, що вона там мені ці направлення прислала в Хелсі, і буду записуватись. Так. Просто нагадую, що можна і багато коштів і не витратити, а сходити до свого лікаря, якщо, звичайно, що у вас є ці лабораторії, там, де ви живете, і здати. І буде собі така нічого собі економія. Так, а зараз я заїхала за Левчиком, а перед тим я забрала Іллю зі школи. Діанка вже тоді під'їхала, була майже додому. Я забрала Іллю, ми з Ільєю заїхали, підвезли однокласницю, заїхали, закинули там ремонт. Ми вже не один раз там телефон Ільї ремонтували, а на цей раз планшет. Бо полетів він. Дивлячись на те, як Ілюша, як Ілля себе поводить іноді з гаджетами, то це може бути. В общем, завезли на ремонт, 3,5 тисячі гривень буде коштувати ремонт. Ну, каже, це так, попередньо. Там будемо, каже, з вами зв'язуватись. Але мені хлопці ці подобаються, класно вони їм, ну, роблять класно. І швидко, і якісно, і по цінам адекватно.
Потім Ілля каже, а ми йому картку змінювали, бо він десь потеряв, і так було, коротше, зручніше, що купити вже нову сім-карту іншого оператора. І він не міг зайти в Приват24. І ось і цю закрили, тому що, знаєте, є такі справи, котрі вони не важливі, але в якийсь момент вони вже прям стають важливими. І от той момент настав, і я дуже рада, що це зайняло у нас реально хвилин 15, це потолок, це припаркуватись, знайти місце, дійти до привату, до Приватбанку, і там все швидко зробили. І карту йому перевипустили, і номер вже новий зазначений, в общем, дуже все швиденько. А потім я в об'їзд їхала, кажу, все, ти йди, кажу, додому сам далі, а я за Левчиком. Ще хочу з вами поділитися музикою одною. Ця музика, звичайно, не всі її, ну, будь-яку музику не всі будуть слухати. Але, можливо, вам теж сподобається, як і мені. Я взагалі-то різну слухаю, ділилася вже. Але я все, ну, як і з дитинства, з молодості, мені продовжує подобатись саме такий стиль, як реп. Я шукала раніше дуже багато нормальних таких виконавців були з тепер уже для нас ворожої країни. І я не можу слухати музику тією мовою. У мене з'явилася в машині або українська, або англійська. Тієї музики немає, ну, з початку повномасштабного. Я була в пошуках, і я знайшла. Я не знаю, мені здається, ця група недавно з'явилася, за них ніякої такої інформації немає. Знову кину посилання вам на YouTube Music. Мені дуже деякі пісні, і реально вони такі, знаєте, мотиви такі мотивуючі. То, що я кидала етно, такий етнофольк, мені ті подобаються. І оцей ось репачок українською, і з класним бітом. В общем, можете, кому таке також подобається, то можете зайти. Бо я буквально ось на минулому тижні їх знайшла, і дуже вони мені дуже зайшли. Ось і все. Буду прощатися вже, бо, напевно, це і буде закінченням влогу. І до нової зустрічі!